У Дніпрі заблокували роботу відділення Сбербанку, що на вулиці Воскресенській. Зранку представники однієї з новостворених партій та інші активісти обклеїли фасад будівлі плакатами, які закликають терміново забирати кошти з установи. Згодом до дверей банку підігнали маніпулятор та забарикадували вхід трьома бетонними блоками. Акцію підтримало п'ятдесят людей. Вони кажуть, про неї попереджали, тож перед початком блокування попросили усіх працівників залишити робочі місця. Організатори наголошують, під такі дії з їхнього боку підпадають лише банки з російським капіталом в Україні. Сбербанк на сто відсотків є дочірньою установою найбільшого банку Російської Федерації. Тому його представництва, на думку активістів, не повинні працювати в Україні. У Дніпрі, зокрема, цей банк має дев'ять відділень.
Російські банки – це ті установи, через які, по-перше, йде фінансування усіх сепаратистських рухів. Ми багато разів казали, якщо влада нас не почула, якщо нас не почула Верховна Рада, якщо нас не почув Національний банк України, будемо діяти ми, будемо діяти націоналісти, будемо, буде діяти український народ і буде справді закривати ці банки.